Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Головною причиною погіршення енергетичної ситуації в Україні став дефіцит ракет П П О. Тому Україна не може захистити всі свої енергооб'єкти, результатом чого стала втрата з березня дві тисячі двадцять четвертого року половини генеруючих потужностей. Про дефіцит розповів виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Він зазначив, на кожну українську ракету П П О приходиться п'ять-шість російських ракет. Далі цитата. Якщо прилітає десять ракет, то потрібно не менше дванадцяти ракет у П П О. Тому навіть якщо ми почнемо відновлювати, почнемо ремонтувати, зараз немає коштів, щоб захистити блоки, сказав Сахарук. Зі свого боку, гендиректор «Укренерго» Володимир Кудрицький зазначив, після відновлення російських атак української енергосистеми у березні двадцять четвертого року країна втратила половину своїх потужностей з виробництва струму, тобто близько дев'яти гігават. Пряма мова. У нас загалом в енергосистемі не вистачає потужності зараз, щоб задовольнити ті е, споживання, які є, навіть з урахуванням того, що ми імпортуємо з Європи. Це основна проблема, і вона у тому, що ми втратили дев'ять гігават потужностей, зазначив Кудрицький. Про ситуацію детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами на зв'язку. Неодноразово чула від ваших колег тезу про те, що єдиний дієвий варіант захисту об'єктів енергетичної системи України від ворожих обстрілів – це посилення П П О. Чи погоджуєтеся з такою думкою?
Так, особливо враховуючи в тому, що знищено, я уточню, сорок два цілих одна десята об'єктів генеруючих потужностей, плюс там п'ятдесят відсотків виходить, якщо враховувати на тимчасово окупованій території знаходження Запорізької атомної електростанції, яка також не генерує в нашу мережу, стоїть в режимі холодного зупину, але ми продовжуємо живити її електричну енергію для забезпечення технологічних і безпекових всіх цих речей. Тому на, в короткостроковій перспективі дійсно це в першу чергу П П О, але в довгостроковій перспективі це, звичайно, перехід на розподілену генерацію, будівництво нових газотурбінних станцій, створення нових потужностей зеленої генерації. І чим менше ці об'єкти будуть, тим ворогу буде навіть в етапу, в етапі, якщо там буде якийсь тимчасовий, тимчасове перемир'я, то е, йому буде важко потім цілити в на ці об'єкти генерації. Тому за цим майбутнє, і я думаю, це короткотривале майбутнє, оскільки чим довше ми, а ми це і бізнес, і територіальні громади будуть затягувати реалізацію таких проєктів, тим більше пересічні українці будуть знаходитись без стабільного електропостачання. Зокрема, ми розуміємо, що, наприклад, вже великий рітейл, підприємства промислові забезпечують свої дахи сонячними електростанціями, будують генератори, інверторні накопичувачі, а пересічному громадянину це набагато важче досягти такої енергодостатності, не енергонезалежності, а енергодостатності, коли бізнес або громада сама генерує для себе енергію. Тому тут якраз бізнесу в партнерстві з громадами через приватно-державне партнерство необхідно попрацювати дуже активно, залучити фінансування. Зараз достатньо багато фінансових ресурсів від наших партнерів якраз для бізнесу і територіальних громад, і це якраз проекти, які мають реалізовуватись в партнерстві, державно-приватному партнерстві, де з одного боку є місцева влада, місцева громада, з іншого є бізнес. Ну і крім того, не забуваємо, що на сьогодні, станом на вчора, уряд і ен ка ер е ка пе схвалив ряд нових постанов, які лібералізують підключення до мереж як Укренерго, так і операторів систем розподілу, тобто обленерго, генеруючих потужностей, які використовують або накопичувачі електричної енергії, або газотурбінні установки. Тому тут також є спрощення і крок на зустріч бізнесу. Будемо сподіватися, що бізнес знайде фінансову можливість і головне бажання впроваджувати такі проекти.
Про реалізацію цих проєктів ми зараз говоримо все ж таки в перспективі, ви самі це підкреслили. Якщо говорити про збереження тієї інфраструктури, енергосистеми, яку маємо на сьогодні, або навіть сумно це визнавати про те, що від неї залишилися після ворожих обстрілів, чи є тут якісь варіанти, крім посилення П П О?
Ну, скажу так, у нас зруйновані майже всі теплові електростанції, там залишились лише дрібні, які не впливають суттєво на генерацію, але виконують балансуючу функцію. Зі всіх гідроелектростанцій працюють лише дві в штатному режимі. Тому дійсно, що це показує, що П П О – це один з єдиних шансів, шансів і технічних можливостей, яке може захистити наші об'єкти генерації. Оскільки ми бачили той великий державний проект з укріплення, залиття бетоном і так далі різних об'єктів, зокрема, це передача електричної енергії. На Одещині також ці процеси відбуваються, але ми прекрасно побачили, що під ударами ворожих ракет і дронів ці укриття все одно руйнуються, і маємо проблему не лише з генерацією електричної енергії, а й з передачею електричної енергії. І ворог дуже багато понищив об'єктів генерації, найбільших ключових. Тому я думаю, що найближчим часом він якраз зверне свою увагу на об'єкти передачі електричної енергії, тобто ті великі підстанції «Укренерго», які, в які він намагався цілити в взимку дві тисячі другого — дві тисячі третього року. І ми також з одесити, зокрема, мали часткові блекаути. Згадаємо ті доби, коли у нас по дві, по чотири години було живлення в територіальних громадах Одеської області. І тоді якраз ситуацію врятувала розподілена генерація, ті сонячні станції, ті вітропарки, які є на Одещині, вони рятували в першу чергу об'єкти соціальної сфери, критичної інфраструктури, але завдяки ним при повній остановці підстанцій, при повній зупинці підстанцій, вибачте, ми забезпечували громад, громаду, особливо в денний час, електричну енергію. Ситуація повторюється.
Хочу ще раз підкреслити цитату пана Сахарука. Він зауважив, що навіть якщо ми почнемо відновлювати, почнемо ремонтувати, зараз немає коштів, щоб захистити блоки. Що це означає? Не відновлювати, не ремонтувати?
Відбуваються аварійні ремонти, так само, як і це було в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. І навіть на цю весну, коли поновилися удари по енергосистемі, аварі-, кампанія навіть з аварійного відновлення ще не закінчилася, і тривала ще й кампанія по плановим ремонтам. В першу чергу це об'єкти передачі, розподілу електричної енергії. Дійсно, що ми переходимо в аварійні схеми, не маючи певного об'єму запасів трансформаторного обладнання, роз'єднувачів, таке інше, таке інше, то будуть, будуть поки енергосистема працювати в аварійному режимі, і треба захистити те, що можна захистити. Оскільки теплову генерацію, я вважаю, що ми втратили назавжди, бо вражають, враховуючи європейський курс Green Deal, тобто переход на низьковуглецеву економіку, зменшення використання викопного палива, в першу чергу це вугілля і торфу, ніхто нам не прокредитує, ніхто не надасть міжнародну технічну допомогу на відновлення цих станцій. А Державний Центренерго фактично зараз не має жодної об'єкта генерації і немає ресурсу на їх відновлення, оскільки вони знаходяться в боргах. І пам'ятаєте, ми на, з вами на ефірах говорили, що вони не мали навіть можливості закупити вугілля в повному об'ємі, маючи три з половиною мільйони тонн дефіциту вугілля для проходження минулого опалювального періоду, і тут лише тепла зима врятувала. Так само і у приватного ДТЕКу Недостатньо гарна фінансова ситуація, враховуючи, що вони втратили багато своїх генеруючих потужностей, вони втратили на тимчасово окупованих територіях свої родовища кам'яного вугілля, які вони експлуатують, і основа бізнесу – це залишається ДТЕК «Нафтогаз» та відновлена енергетика, на яку навіть вони шукають ресурси за кордоном з міжнародними інвесторами.
От щодо грошей, Кабінет міністрів під час засідання десятого травня ухвалив рішення про виділення семи мільярдів ста шістдесяти восьми мільйонів гривень на відбудову української енергосистеми. Крім того, постійно допомагають і наші партнери. На, ну, так, наприклад, тринадцятого червня представники країн-партнерів під час міжнародної конференції з відновлення України дві тисячі двадцять чотири заявили про надання додаткової допомоги українському енергетичному сектору на суму понад один мільярд доларів США. Гроші виділяються, нам допомагають устаткуванням. Це відбувалося і в дві тисячі двадцять четвертому році, і в попередні роки війни. Чи є, на ваш погляд, сьогодні України фінансова можливість захищати і відбудовувати енергосистему?
На відбудову, крім, підкреслюю, тобто, я б казав, перебудову енергосистеми, ресурси є в достатньо великому об'ємі, не буду називати цифру, це є ресурси Європейського енергетичного співтовариства, до яких просто треба достукатись, і ряд приватних компаній просто не хоче цього робити або не має досвіду писати ці грантові заявки. Також є допомога від Європейського Союзу, також макрофінансова допомога на проекти з перебудови енергосистеми, але вона переважно є на грантовій основі. І тут просто треба захотіти і територіальним громадам, і приватним компаніям писати ці заявки, знаходити співфінансування і реалізовувати ці грантові проекти.
Пане Станіславе, я дуже вдячна вам за діалог, за аналітику і за те, що приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.